Друзі, всіх вітаю, з вами український історик Олександр Алфьоров про роль жінки в історії України. І не просто про роль, а ми з вами сьогодні трошечки пройдемося і побачимо, яка насправді була роль жінки в історії України до окупації України імперіями. І, зрештою, не просто російською чи австрійською, а радянською в тому числі. І я хотів би наголосити на тому, що сьогодні я відкрию деякі моменти, пов'язані з правдивою роллю жінок в історії України та хто спотворив нам в цілому бачення жінки. Адже ми, українці, сприймаємо жінку як матір, жіночої статі є назва нашої держави, земля, все світле. А звідки ж береться ця от темрява і сірома, і ким вона була запущена проти нашої української жінки? Отже, починаємо. Перед тим дякую всім, хто лайкає, поширює та коментує ці відео. Друзі, мені цікаво буде почути і ваші родинні історії з приводу прав жінок, які вам розповідав бабусі ваші чи прабабусі. І так само щиро і щедро дякую всім, хто донатує, допомагає, підтримує канал через Patreon, через спонсорство на Ютубі та картки в описі відео. Отже, в першу чергу зауважу, що ж таке історія і права жінки. Ви знаєте, якщо ми дивимося на історію України, то у всіх у нас перед очима з давніх періодів є, наприклад, рівноапостольна княгиня Ольга, правителька середньовічної України під назвою державиці Русь. І так само у нас є розуміння, що яким чином в чоловічому колективі починає правити жінка. І очевидно, що це не просто так, не тому, що вона захопила владу або була як Катерина II, вбила свого чоловіка і вирішила стати імператрицею. Ні, тому що право їй це дозволяло. Наше природне українське право, яке існувало в X сторіччі. І, зокрема, ще до того, як вона стала правити, її чоловік князь Ігор, а перед тим регент Ігоря, князь Олег, вони заключаючи договори 911-945 років з Візантією, ми бачимо, наприклад, в 911 році фіксація нічого іншого, як що дружина має право на частку спадка чоловіка. Ми бачимо в договорі Русі з Візантією 945 року те, що жінки мають свої посольства, і, зрештою, княгиня Ольга, яка за спогадами імператора Костянтина Багрянородного прибула зі своєю свитою, він оповідає, що у Ольги була своя свита, пошт, і у Ольги були її персональні там фрейлини сьогоднішньою мовою. І, в принципі, ми бачимо, що це було достатньо цікавим явище і для самого Костянтина. Проте, окрім Постать княгині Ольги, я б хотів би звернути увагу ще на кілька постатей жіночих, які відіграли колосальну роль. Наприклад, княгиня Інгігерта, дружина Ярослава Мудрого, яка часто змушувала чоловіка до того чи іншого політично активного кроку. В принципі, Анна Ярославна, їхня донька, яка стала королевою Франції, так само стояла над чоловіком і деякі речі, що він йому пояснювала. Ну і тут, до речі, у сина Ярослава Мудрого, Всеволода, була донька Анна Всеволодівна або Янка, яка заснувала жіночий монастир Янчин, і де вже була наприкінці 11 століття, тобто тисячі років тому, школа для дівчат. І, очевидно, не поодинокі ці школи були. І ми тут говоримо про те, що наші жінки – це були не тільки люди, які намагалися обезпечити родину, забезпечити, зробити комфортні умови існування, але й жінки були так само захищені законом і мали своє право, яке зафіксовано в наших середньовічних законах, там «Руська правда», наприклад. Тож, власне, навіть зауважимо, що на території Русі, України, в правовому полі жінка подекуди була набагато репрезентованою краще законом і підтримана законом, ніж в багатьох європейських країнах. І на це, власне, акцентують увагу дуже багато науковців. Я хотів би зауважити, що насправді історія жінки пов'язана дуже сильно із іншими законами, які діяли на нашій території. В пізніший час Литовська руська доба, діяли статути, литовські статути, перший, другий, третій статут, наприклад, в першому статуті 1529 рік, це закони. Потім другий, то в ньому, наприклад, можна було абсолютно жінці обирати собі чоловіка, тобто не бути річчю, яку продають. За 1529 рік жінка вже мала право сказати: ні, я хочу за того або за іншого. А от, наприклад, в другій, третій редакції литовських статутів 1566 та 1588 років, то вже не просто шляхтянка, а будь-яка жінка будь-якого стану собі могла дозволити сказати, що а за того я не хочу, а з цим буду. До речі, скажу, що в 19 сторіччі, навіть в 70-х роках, дослідники фіксують те, що в Росії, на території цієї Великоросської, то там жінку продавали і оглядали як товар. І це було навіть порівнюю, що насправді в Україні жінка самостійно приймає рішення, чи хоче вона, чи не хоче виходити заміж за одного. А в Росії це був як огляд товара. Разом із тим, хотів би зауважити, що дуже вагомий оцей природній правовий спадок, який ми отримали від Русі, він постійно був в Україні. Проте в період 19 сторіччя, наприкінці 18-го, початку 19 сторіччя починається уніфікація законів України, яка знаходилась в Російській імперії, ну, в Австрійській імперії так само була ця сама ситуація. І, безперечно, найгіршим Прикладом тут слід називати Російську імперію, яка почала перемелювати українське законодавство, і роль жінки і в правовому полі, і в активній позиції згасає. Тут я би хотів би наголосити, що жінки були унікальним явищем в цілому для історії України. Я вже нагадав Інгігерту, Янку, Ольгу, ще дуже багато інших жінок княжої доби. І за моїми науковими спостереженнями і, в принципі, науковим відкриттям, яке я дуже давно зробив з приводу княгинь, то уявіть собі, що у дружин князів, княгинь були свої власні канцелярії, де робилися власні документи від імені жінки. Тобто це унікальне явище в цілому тоді для Європи мати власну канцелярію. Хотів би зауважити, що права жінок в Російській імперії, куди ми поступово були інкорпоровані з кінця самого 18 сторіччя, дуже цікаво лягає на їхню правову систему. Адже в 16 сторіччі такий собі поп Сильвестр, духівник, на прохання Івана Грозного створює домострой, такий закон, підручник, так, де є всякі правила життя. І у цьому домострої там як до царя, як молитися, як бути, як про царя думати, що як робити. І там от є в розділах 16 сторіччя, як поводитися в сім'ї. Так от, жінка, по суті, там перетворюється вже в 16 сторіччі, фіксується як, ну, знаєте, такий певний апарат для народжування дітей та устрою будинку для чоловіка. У нас це було зовсім інакше. І от наш спадок правовий з Русі був взятий і перенесений протягом всіх сторіч аж до 19 сторіччя. І тут я хотів би зауважити, що жінка в тому ж 16-17 сторіччі, а ми це бачимо краще з документів, бо документів стає більше, жінка не просто стає, знаєте, парою для чоловіка, а жінка і чоловік створюють корпорацію. Бо жінка приходить, ми бачимо, зі своїм посагом, так, придане. І от що найцікавіше, що якщо цей посаг в межах Московської держави, це вже стає частиною багатства чоловіка, то у нас навпаки, посаг жінки залишається її. Тому що якщо в разі там вб'ють її чоловіка, бо війна це достатньо серйозна була практика в ті часи, то жінка, ну що, залишиться на кому її життя? Звісно, вона має жити самостійно. Тому посаг жінки, він залишається при ній, поки вона, наприклад, не одружиться, не вийде заміж друге, бо в шлюби вдів це було явище таке достатньо ну, не популярне, так, щоб не сказати, а явище нормальне однозначне. І от якраз посаг залишався за жінкою. Уявіть собі, коли бачиш в документах 16-17 сторіччя про те, що жінка і чоловік приходять до суду, а суд – це, в принципі, не те, що там засуджують, це, в принципі, і реєстрація документів нотаріальна сьогоднішньої мови. І вони, приходячи до суду, наприклад, при свідках, жінка, дружина продає маєтки, свої маєтки своєму чоловікові. Для чого це робиться? Для того, щоб не було колізії, щоб всі маєтки трималися в одних руках. Але це робилося під час завірення, під час свідків. Вона продає своє майно чоловіку. І там пишеться, що це пишеться, зазвичай, що це згода обох людей. Для чого це робиться? Для того, щоб їхні діти спадкували нормальніше ці маєтки, так, щоб не було більше перешкод. А от, власне, саме цей принцип, що жіночий посаг є її частиною, такі продажі, куплі-продажі між чоловіком і жінкою, це вже було таке явище, ну, не те, що абсолютно невідоме, так, але воно було все ж таки рідкісним. Переважна більшість жінок залишала свій посаг. І пам'ятаєте такі картиночки, де козачка б'є там козака, такі гумористичні, та? Але це є не що інше, як право, бо козачка була захищена, і кожна жінка в Україні захищена своїм посагом та своїм правом. Я хотів би тут кілька слів наголосити ще про цілому роль історії жінок. Жінки не тільки домогосподарки. У нас є приклади, коли, наприклад, Софія Ружинська, княгиня, дружина Романа Ружинського, видатного військового діяча та, власне, одного з козацьких гетьманів початку 17 століття, коли чоловік набрався боргів і був вбитий, то Софії Ружинській довелося самостійно виправляти справи, і вона збирала, наприклад, певні ватаги шляхетські під своїми прапорами, які нараховували там по 1,5-2 тисячі людей, і просто-напросто такими ватагами вирішували проблеми свого покійного чоловіка, щоб хоч якось забезпечити своїм дітям майбутнє. Говорячи про жінок, можна завжди згадувати дуже багато яскравих постатей, але ці навіть яскраві постаті інколи перевершували своїх чоловіків. Я хотів би тут згадати, наприклад, Анастасію Маркович Голуб, яка була дружиною Івана Скоропадського гетьмана, і по всій Гетьманщині знали і говорили: Іван в плахті, Настя носить булаву. Тобто Іван в спідниці, ну, власне, а гетьманша є, гетьманом є його дружина. Ми маємо згадати і цікаву постать Марії Магдалини Мазепиної. Це матір Мазепи, яка була його порадницею і яка, власне, навіть робила деякі там місії певні закордонні для свого сина. Ми тут можемо згадати багатьох-багатьох представниць прекрасної статі, і які навіть були в козацькому праві захищені, та ж сама Конституція Пилипа Орлика, тобто вдови захищаються соціально. Але тут цікаве явище пов'язане з Російською імперією. Подивіться, За час правління, це 18 сторіччя, чотирьох жінок, Катерина І, Анна Іоаннівна, Єлизавета Петрівна, Катерина II, за час правління чотирьох жінок в 18 сторіччі, це близько там зі 100 років, цього там близько 70 років вони правили. Так от, навіть за час правління жінок як таких лідерок інших не існувало. Хіба що можна згадати там Дашкову, яка була достатньо відомою науковицею, але ці жінки, навіть при них жіноча роль не зросла. Це підтвердження того, що домострой тримався це от явище їхньої зневаги до жінки. Але разом із тим, коли Україна все ж таки заходить до складу імперії, вже це кінець 18 сторіччя, початок 19 сторіччя, в склад Російської імперії, бо це найбільш показовий приклад, починається уніфікація законів і, безперечно, тут виникає те, що виникає. Тобто нам накидають російське бачення жінки. Окрім того, це явище абсолютно потім переходить і на ситуацію з Совєтським Союзом. Ті колгоспи, ці жінки, яких намагалися просто знищити в роботі. І от якраз з того часу цей біль жіночий, він виринає оця у нас з 19 сторіччя, коли у нас забрали реальні права та функціонал жінок. Не просто бути елементом оздоби будинку, так як в домострої написано, там, чи просто слухатись усьому чоловіка і робити комфортно для всіх інших, народжувати дітей. Ні, у нас в 19 сторіччі через російську окупацію на юридичному рівні все ж таки забрали оту справді позицію жінки, яка існувала. Тому, друзі, все, що ми зараз говоримо про права жінок, стосується якраз окупації чужого права на нашій території. Ну і, власне, підсумовуючи це відео, друзі, хочу подякувати всім, хто слухав його. Підписуйтесь, будь ласка, на відео, лайкайте, коментуйте. Дякую вам щиро за підтримку, але мені теж цікаво було б почитати ваші історії, спогади про ставлення до жінок в 19 сторіччі, можливо, якісь є цікаві явища в 20 сторіччі. Тобто давайте відділяти нашу історію України від того нашарування, яке, на превеликий жаль, у нас з імперською шинеллю та багнетами були привнесені в нашу державу. Друзі, наближаємо перемогу щодня. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Всього найкращого.